Гумову фарбу Super Elastic Дюфа можна використовувати для покрівлі, але потрібно розуміти, яка основа у нас. Якщо це чорний метал, він має бути обов'язково загрунтованим. Це може бути алкідним ґрунтом ГФ021. І після висихання можна фарбувати без питань у два шари, це надійна буде фарба. Якщо у нас оцинкований метал, якщо це, наприклад, перефарбування, можна перефарбовувати. Якщо десь відлущується, також бажано загрунтувати, бо вже є проблема. Ось. А якщо це, наприклад, чистий новий метал, я маю на увазі, якщо про профнастіл або оцинкований метал, то без питань можна без ґрунта, обов'язково, головне, щоб він не був жирний, бо, як правило, він має таку маслянисту плівочку, тому це як свіжий профнастіл, він має таку ось основу. Тоді будь-яка фарба не ляже. Тому якщо немає цієї плівочки, або ви повністю зняли стару фарбу, то без питань можете наносити без ґрунтівки, якщо це не чорний металопрофнастіл. Чорний обов'язково ґрунтуємо.